Слава Ісусу Христу, Отче Василю, скажіть, будь ласка, я військовослужбовець, знаходжуся в Дніпропетровській області. Тут є дві церкви, але люди кажуть, що церква МП. Хочу ходити до церкви, один раз ходила, була на службі, сповідалася, причащалася, але мені здається, що ще більше не нагрішила. Ріже вухо ця мова, мало що зрозуміло із того, що читають, думками грішу. Ну і, звичайно, як бути у дні свят, у нас Пасха, а в них вербна неділя. Як тут бути? Чи можна ходити в церкву? І як правильно поступати? Дякую вам за повчальні відповіді і за все. І дякую я і вам. <clears throat> Знаєте, церква – це там, де живе Господь Бог. Але хто до нього приходить, той із ним і має справу. Розумієте, що я хочу сказати, чи ні? Назви церкву як хочеш. Але якщо це є храм, збудований для місця, там, де буде жити Господь Бог, і Він там буде жити, після того, як єпископ освятить храм, там же є Господь Бог. І хто приходить до того храму, може з тим Богом зустрітися. Незалежно, як будуть у тому храмі співати, газдувати, чи воно буде дуже гарно помальовано, чи воно буде просто білі стіни, чи воно буде закурене, дуже чорне, чи воно буде блистіти золотом, не має значення. Золото і ремонт всередині – це для людей. Для Бога це місце, де Він може зустрітися з людиною. Христос сказав до самарянки, каже, що настануть часи, коли істинні поклонники будуть поклонятися в дусі і в правді. В дусі і в правді. І тому той, хто приходить до церкви Московського патріархату, Римо-католицької церкви, до костьолу, до протестантської церкви, ви, якщо ви йдете до тої церкви, то, тобто я йду, бо хочу побачити пастиря там, Євгена. Ну от, з Євгеном будеш мати справу. Але як я йду, щоб зустрітися з Богом, з Богом будеш мати справу.
Так, я хочу бути з Богом, але іншого місця, як тут, у цьому храмі, нема. Все. Я вам скажу, мене теж вухо ріже. Я вчора був на зустрічі Ради християнських церков. Ми мали міжконфесійну біблійну хресну дорогу. Там були римокатолики, православні, греко-католики, адвентисти сьомого дня, євангельські християни-баптисти, церква Новий Єрусалим, церква... Дуже багато було всяких церков. І там між стаціями хор співав пісні. І співали російською мовою. І воно так теж вухо ріже. Ну, не всі, там деякі там пісні співали російською. Вони, правда, перепросилися, сказали: вибачайте, ми вчимося, ми переучуємося, але в нас є деякі пісні російською мовою. Нема нічого страшного в російській мові, але в сьогоднішній день ця мова, вона стає таким тригером, так? Вона, особливо, коли ти чуєш у місці, куди ти прийшов примиритися з Богом, і так чуєш російську мову, воно трохи зачіпає. Але я прийшов туди не концерт слухати, я прийшов туди, щоб засвідчити Богові, що ми об'єднані всі навколо Христа. Я прийшов зустрітися з Богом, і мені все рівно, що там нема ікон, чи там ще щось. Є хрест там ззаду, та й слава Богу. І я знаю, що цей храм люди збудували для Бога, щоб Бог мав де зустрітися з людьми, а люди мали би де Бога прославляти. Амінь. І я йду зустрітися з Богом. Таке саме, друже, кажу й тобі. Йдеш до церкви МП, так, трохи вухо ріже, най тобі буде, але церква – це є місце зустрічі людини з Богом. Там вербна неділя, слава Богу. Буде Пасха, слава Богу. Як маєте робити Пасху? Так, як ми робили у часі карантину. Хто має вдома телевізор, маєте вдома ноутбуки, телефони, включайте службу Божу трансляцію, включаєте, пасочку поклали на стіл, свічечку засвітили. Все, я читаю молитви на освячення. Молитва на освячення. Якщо ви її чуєте, вона на вас діє. Все. Тих, що я покропив тут свяченою водою, вдома берете собі свячену воду і кропите собі кошечок. І маєте посвячену Пасху. Молитви чуєте, мене бачите, в церкві перебуваєте. Церква – це є зібрання вірних, а будова – це називається храм.
А церква — це зібрання вірних, ті, що зібралися. Чи ми збираємося через інтернет, чи якось інакше, не має значення. Так що йдете до любої церкви, хоч вам там трохи буде некомфортно на слух, на то, але до церкви треба йти, бо це місце зустрічі Бога і людини.